Вітаю, друзі! Сьогодні розповім вам про ще одну цікавинку свого саду. Це сорт хурми Дар Софіївки. Це хурма гібридна, вона витримує досить сильні морози і може рости майже по всій території України, окрім самих північних регіонів. Там вона, звичайно, що може підмерзати в такі дуже вже морозні зими. А так, сорт дуже потужно росте. Зараз я вам покажу, яка його висота. Ось таке дерево. Бачите, і це не дивлячись на те, що я його влітку обрізала. Робила зелені операції, бо мені потрібні живці, щоб вони були не 2-сантиметрової товщини, а було зручно щепити, по-перше, а по-друге, ну, це були б вудки десь, мабуть, 3 метри завдовжки, не менше. А зараз вони тільки, я знаю, метра півтора, хоч трохи менше. Так ось, дивіться, перше, які в неї листя. О, здоровенне листя, гарне. Як вона виглядає, не дивлячись на спеку, на посуху. В неї листя дуже потужне, таке пагони сильні. Я не дуже люблю сильно удобряти рослини, бо це негативно впливає і на їх морозостійкість, і буде більше таких жирових пагонів, менше врожаю. Тому я люблю тільки помірні підживлення. І в більшості випадків це підживлення по листу. Так ось це дерево, воно і саме настільки плодовите, що витримує майже будь-який врожай. Ось дивіться, гілка, вона повністю аж зараз до самого низу, там воно приховалося, вона вся в плодах. І це десь більше половини плодів попадало. Там вони вховаються всередині плодики. Якщо підлізти знизу, то там все-все буде у врожаю. Ось бачите, гілки всі схиляються донизу, бо не витримують таке навантаження. Деякі плоди вже починають потихеньку забарвлюватися, але ще трошки зарано.
Дивіться, який тут врожай. Зараз. О, тут більше вони такі жовтенькі, гарні. І тут навіть, де не дуже сонечко світить, не всі у плодах, і вони всі такі гарні-гарні. Цей сорт дозріває в жовтні. В принципі, ми їх починаємо споживати з дерева, вони вже солодкі і не в'яжуть, м'які. А потім, якщо вже був листопад, то ми просто їх зриваємо і складаємо в ящики на зберігання. Зберігається десь біля місяця, мабуть, але в нас так довго не зберігається, бо <laughs> все споживаємо. Що важливо при вирощуванні і цього, і інших сортів хурми? По-перше, правильна підщепа. Зараз я вам покажу. Тут, мабуть, буде видно. А, ні, вона трошки під землею, тут не видно. Ця хурма була щеплена на морозостійкій віргінській підщепі. Це вже, бачите, виріс пагін, я буду його різати. І чітко видно, що це, до речі, віргінка. По-друге, має бути добре замульчовано, бо хурма дуже не любить, коли земля навколо неї перегрівається. Потім вона, звичайно, і самою кроною притінює добре, але особливо спочатку земля перегрівається, коріння страждає і дуже сповільнюється її розвиток крони. Потім, як ви бачите, в мене тут проведено крапельний полив. І полив, хочу вам сказати, помірний, але регулярний. Бо якщо, наприклад, раз у 2 тижні дуже обільно пополивати, а потім не буде зовсім поливу, то хурма дуже сильно скидає плоди. Особливо, якщо ви її полили холодною водою, там, не знаю, якоюсь артезіанською, по гарячезному ґрунту. Хурма це не любить. А потім, що я вам ще хочу сказати, що дерево з таким навантаженням треба правильно обрізати. Тобто, якщо б я його не різала, то тоді всі ці пагони були б довжелезні, вони би дуже сильно наклонилися донизу, і довгі гілки дуже легко обламуються. Причому дуже, знаєте, обідно, коли вони Обламаються тоді, коли вже повні врожаю, вже починають навіть жовтіти, вони тоді найбільше набирають ваги. І ну так шкода, що просто неможливо. Тому я її кожен рік обрізаю, достатньо сильно обрізаю. Тобто, ви бачите, в мене таке дерево не дуже розлоге. Ось таке. Це в сторону доверху повиростали вже молоді пагони. А так, я роблю максимально коротенькі гілочки, щоб в мене було більше плодів на меншу площу деревини. Зараз в продажу є ще саджанці цього та інших сортів хурми. Це щеплені саджанці на морозостійкій віргінці в контейнерах, в горщиках трьохлітрових, однорічні саджанці. Будь ласка, звертайтеся, буду рада вам допомогти. Всім щедрих врожаїв!